Всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Ось і промайнули вихідні так швидко, тож розпочинаємо новий робочий тиждень. Бажаю, щоб він був для всіх нас мирним, спокійним і вдалим. Хотіла показати вам деякі покупки, які купила в АТБ. В АТБ сьогодні взяла трапезу, від, вірніше, вівсяну крупу від торгової марки Трапеза плющена, яку треба варити п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять, від десяти, вірніше, до п'ятнадцяти хвилин. Завжди показую, що я купую вівсяну крупу, яку люблю, яка саме крупа, і яку треба варити, не пластівці, бо в неї більше користі. Я для себе якось відкрила її і зараз тільки її готую. Цього разу взяла від торгової марки Трапеза п'ятсот грамів в упаковці, тридцять сім гривень дев'яносто копійок коштує в АТБ. Зелень взяла в АТБ. В АТБ була хороша зелень від торгової марки Екватор, сто двадцять п'ять грамів в упаковці і коштує п'ятдесят дві гривні. У складі йде зелений мангольд, червоний мангольд, шпинат і рукола. Мікс такої зелені. Дуже вигідна була упаковка тим, що в неї сто двадцять п'ять грамів. Бо зазвичай іноді буває, роблять виробники або сімдесят п'ять, або сто двадцять п'ять, але вигідніше, звичайно, купувати більшу упаковку, тому взяла п'ятдесят дві гривні. Якось зима вже е, закінчується, вже останній місяць зими, а ми в цьому році якось не так часто купували хрін з буряком, який намастити на хлібчик із грудинкою або з салом дістати з морозилки, посмакувати. Чомусь в цьому році більше купували гірчицю. А це я побачила, що є хрін, але не вінницький, бо вінницький щось не було представлено в АТБ, в тому, в якому я була. Був лише хрін з буряком від торгової марки «Розумний вибір», двісті грамів в упаковці, і виготовляють у місті Дніпро, було написано виробником, вказано. двадцять гривень коштував у скляній баночці, то вирішила його взяти. Можливо, дістанемо сало з морозилки, борщ у нас буде, тож буде до сала якраз. І взяла із солодощів сьогодні пряники. Я їх показувала вам в оглядах неодноразово. Це пряники, які йдуть з начинкою. Вони мені до вподоби тим, що вони дуже м'які йдуть, і оця Начинка, яка йде всередині, вона дійсно смачна, в поєднанні з пряником виходить дуже смачно. До чаю, до кави триста грам в упаковці. Це написано «Своя лінія», але виготовляє Київхліб саме ці пряники для А Т Б. Вони на е, смак бувають різні, тобто, вірніше, начинка буває різна, з абрикосом, з вишнею, молочні вони бувають. Ці пряники я купила за тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Окрім цього, взяла від торгової марки Ярич хрумчики-бумчики макові. Це оцей зігзаг, всіма відомий крекер, який йде з маком. двісті сорок грамів в упаковці, але він легкий, то його багатенько виходить, теж щось до чаю, до кави. І коштує він тридцять чотири гривні тридцять копійок за тридцять чотири дев'яносто коштує. Взяла сметану від торгової марки «Просто наше», п'ятнадцять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів в упаковці, і сметана зараз коштує п'ятдесят гривень двадцять копійок від торгової марки «Просто наше». Взяла сьогодні саме таку, хочу салат приготувати. Туалетний папір від торгової марки «Своя лінія», він на цьому тижні на знижках, коштує тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Вирішила взяти, бо хороша була акційна пропозиція, тому скористаюся нагодою і візьму. Я заходила сьогодні ще, окрім А Т Б, в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті я сьогодні купила яйця. Яйця взяла десяток. І дякую глядачам, які під минулим відео писали, що в м'ясному маркеті вони коштують по сорок гривень дев'яносто копійок. Бо я минулого разу, пам'ятаєте, показувала, купувала в А Т Б, не заходила в м'ясний маркет. А в А Т Б не було поштучно, і я взяла в десяток від торгової марки Квочка, але були розміром великі ес нуль за п'ятдесят дев'ять гривень. А це в м'ясному маркеті я зайшла, думаю, якраз і глядачів нагадала, що в м'ясному маркеті ж дешевше яйця. Але минулого разу були дрібніші, в цей раз я зайшла і якраз дуже приємно було, що вони великого розміру, і віддала сорок гривень дев'яносто копійок за десяток яєць. Хочу приготувати запіканку, тому зайшла ще в м'ясному маркеті, купила сир кисломолочний на вагу, який він по дев'яносто п'ять гривень йде за один кілограм. Я, якщо, наприклад, на сирники або запіканку робити, то перевагу віддаю, ну, бюджетніше, вірніше, купувати, який в магазині на вагу. Домашній той, той, який ми купуємо, то ми так їмо, або іноді я можу теж зробити вареники або сирники з нього, але шкода, він наскільки смачний, що його хочеться просто так дійсно смакувати. А це ось я купую на запіканку, і я взяла пів кілограма, трошки більше навіть, на п'ятдесят п'ять гривень хочу зробити запіканку. Хороший був сир кисломолочний. І окрім цього ще зайшла в Єву купити пакети для сміття, мені потрібно було.
п'ятдесят штучків в упаковці на тридцять п'ять літрів розраховано від торгової марки Управдом. Теж бачите в оглядах, що я можу купити в АТБ саме Управдом, то вони хорошої якості. Взяла тридцять гривень, віддала. І хотіла показати вам, вчора була в Скайпарку, заходила в магазин All In, показувала вам, що я в цьому магазині купую якісь аксесуари для волосся, можу купити, неодноразово показувала і на подарунок, і собі. І це я зайшла подивитися, що цікавенького є. Подивилася, що є ось така заколка. Я вирішила взяти, вона була в двох кольорах, черво-, чорного кольору і тигрового такого забарвлення, леопардового, вірніше, забарвлення, але вирішила, зупинилася на чорному кольорі все ж таки. Це заколка всіма відома, є, вона ще й називається як бананка, її називають, я не знаю, чому так, але не, так, така назва ще може бути в заколці. Ну, в вигляді бананчика вона зроблена. Її зручно ось так от підняв, у кого волосечко довге, можна ось так от підняти, заколоти, наче і для повсякденного там використовувати можна, але у кого ще, знаєте, волосечко, яке там гарні локони, а зібрати, і воно наче може бути як святковий вигляд, гарно на волосі виглядає. У мене була і неодноразово така заколка, її недовго вистачає, але зламалася в мене, то я вирішила взяти. п'ятдесят гривень коштує ось цінничок в Скайпарку у нас є крамничка All In і в Мегамолі ще є, тому я заходила, придбала ще собі ось таку заколочку. Ось і все, показала вам всі покупочки сьогодні. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Напишіть в коментарях, що сподобалося з сьогоднішнього огляду. Ще раз бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, вдалого робочого тижня. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, коментуйте відео, підтримайте україномовний канал. Ще раз дякую за увагу, до наступних відеооглядів.